Уривок з поеми Івана Котляревського «Енеїда». Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на всеє зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирду гною, він, взявши торби, тягу дав. Зібравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насадивши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудахкалась, як квочка, Енея не любила страх. Давно вона уже хотіла, щоб його душка полетіла к чортям і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнітив. Здававсь гірчіший їй від перцю, ні в чим Юноні не просив. Та більш за те їй не любився, що, бач, у Трої народився і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Паріс, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав.